Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі на Івано-Франківському авторинку. Нагадую, що ми зазвичай по кожному авторинку знімаємо 4 відео: буси, чобітки, сімейні автомобілі, кросовери і позашляховики, а також седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Суперб в седані 12-го року, 10 980 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 096 657 92 02. Так, авто затоноване, тому так, салон шкіряний. Так, і на тому все, що я бачу. Б8 Passat в універсалі 14-го року, 14 900 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, свіжопригнане авто. Так, номер тут є. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Темна шкіра, світла Алькантара, автоматична коробка, мультикермо, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно, мультикермо. Так, є ще панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Opel Astra H 10-го року, 1,7 дизель, 240 тисяч пробіг, розхід приблизно 4,6 літрів. В залежності, хто як їздить, клімат-контроль, електровікна, РБ КБС, мультикермо бортовий, титанові диски, зимова гума. Так, поміняний демпфер. Пройдене ТО, 5650 ціна, номер 097 935 35 76. Так вона виглядає. Так, відкрили. Мультикермо. Так, клімат, п'ятиступенева механіка.
Фаркоп. Ford Mondeo 12-го року, 8950 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 140 кінських сил, 140 тисяч пробіг, 067 740 16 13. Номер, коробка PowerShift. Ага, відчинено, дякую. Так виглядає. Дякую. Парктроніки. Opel Astra 16-го року, 11 800 ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 165 тисяч пробіг, номер 067 740 16 13. Так. Я спробую. Так, дякую. Зачинено. Так, відкрила машинку, показую, як вона виглядає. Шестиступенева механіка. Так, дякую. І парктроніки. Passat B6 10-го року, 8300 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 103 кВт двигун. Свіжопригнане авто, багата комплектація, 287 тисяч пробіг. Так, тут не знаю, чи буде видно вам номер, має бути. Салон світлий. Так виглядає он підігріви сидінь, мультикермо, клімат, дисплей, парктроніки. Меган 4-го покоління, 17-го року, 11 700 ціна, свіжопригнане авто, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 110 кінських сил, 260 тисяч пробіг. Так, тут номер має бути добре видно. Так, на автоматичній коробці такі автомобілі рідко зараз трапляються. Так, показую, як вона виглядає. Октавія в універсалі 7-го року. 7500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 140 кінських сил, 294 тисячі пробіг. Так, номер 097 713 15 63. Так, коробка автоматична, ДСГ, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Дякую.
Фаркоп, парктроніки. Мерседес Є-клас 14-го року, 16 200 ціна. Є 220, 2,2 дизель, 170 кінських сил, 395 тисяч пробіг, номер 095 664 35 56. Рідко такі автомобілі зустрінеш на ринку. Так, там коробка автоматична. Volkswagen Bora. Рідко трапляються на ринках, вони дуже рідко. 2000 рік, 4500 ціна. Так, 1,6 бензин. Клімат є підігріви, 175 тисяч пробіг, звичайно, треба перевіряти. Номер 096 612 64 18. Так, є люк. Так, салон світлий. Так він виглядає. Nissan Sentra. Така рідкість для ринку. 16-го року. 180 тисяч кілометрів пробіг, 1,8 бензин, 8900 ціна. Так, а номер телефону ваш можна?
Да, 050 683 18 14.
0 050 683 18 14. Так, ви казали авто без ДТП, так?
Е?
Так? Без ДТП авто? Чи без ДТП?
Так, без ДТП. В рідній фарбі.
І в рідній фарбі. Ну, звичайно, так. Так вона виглядає.
Хороший торг.
Ще буде хороший торг по автомобілю. Шкода Octavia Tour 5-го року, 6150 ціна, 1,6 бензин, 102 кінські сили, 241 тисяча пробіг, номер телефону 099 655 93 78. Та в кузові ліфтбек вона, передні електросклопідйомники. Так вона виглядає, п'ятиступенева механіка, є клімат.
240 рідного пробігу в рідній фарбі.
Так, авто в рідній фарбі. Citroen C5. 9-го року, 6700 ціна, 2-літровий дизель, номер видно, 290 тисяч пробіг. Так, тут Ну, зараз. Та, зачинилось так от електроскладання дзеркал. Справне. Є підігріви сидінь,
Цитрамон.
мультикермо, шестиступенева механіка.
Фаркоп. Шкода Фабія 8-го року, 5600 ціна, 1,9 дизель, 300 тисяч пробіг. Так, тут є номер. Ой, яка там краса. Не буду відкривати, щоб не втікла собачка. Так, є підігріви сидінь, клімат, фаркоп. Ford Fiesta 19-го року, 10 200 ціна, 1,6 бензин, 12 тисяч пробіг. Не знаю, можливо, щось власник переплутав. Відкрита? Закрита. А що це за пробіг? 12?
12 тисяч.
Так? Цікаво. Так. ST-Line. Мультикермо, автоматична коробка передач. Пробіг цікавий.